Вітаю, друзі, на своєму каналі Світлана Садиба Романських. І сьогодні я хочу вам розповісти про серії петунії, які я сіяла. В минулому відео ви мені зробили зауваження, що я показую, не розповідаю саме які серії, її назви. Отож, сьогодні я хочу вам це все показати. Отож, сьогодні у нас двадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року, і це означає, що наші петунії вже на сьогодні вісімнадцять днів з моменту її посіву. Я розповідала, що сіяла я першу партію петунії другого січня. Саме зараз ви її бачите. І що я вам хочу розповісти? Ви бачите, що в одній плошці два різних сорта. Ось цей сорт, що гарно виглядає, це сорт серії Success триста шістдесят Бургунді. Ось бачите, як він гарно зійшов і як гарно розвивається. Сіяла я в кожну плошку однаково по двісті п'ятдесят насінин. А ось цей сорт серії також Success триста шістдесят, тільки називається він Burgundy Wine. Ви бачите, також двісті п'ятдесят насінин я висівала. І ви бачите, що зійшла вона дуже погано. Якщо тут буде п'ятдесят вже штучок готової розсади, то це буде, ну, добре, а так дуже погано. Хоча, я ж кажу, серія одна й та сама. Петунія великоквіткова, Success, і далі це Бургунді, а це Burgundy Wine. Фірма Бенарі. Слідуюча петунія теж сіялася п'ятого числа. Як ви бачите, гарно вона розвивається. До речі, я їх буду вже пікірувати по касетам, я вам це все покажу в наступному відео. Тож залишайтеся на каналі, підписуйтеся. Ось така петунія каскадна, крупноквіткова.
Повна квітка, ось така, перевернулася. Квітка махрова, повна, вона дуже гарна, мені подобається тим, що вона, квіти великі і е, схожі чимось на рози. Дуже гарні кущі з неї. Я її кожен рік садю. Double Cascade Orchid Mist. Ось така. Теж двісті п'ятдесят штук. Гарно вона зійшла. Слідуюча петунія також Success триста шістдесят, жовта. Ось така квіточка, великоквіткова. Ось, не можу навести, не, на, не наводиться. Ось серія Prims Sunshine. Це все великоквіткові. Ось такі вони. Теж гарно розвиваються. Буду вже пікірувати по касетам. Слідуюча серія петунія Success також триста шістдесят. Ось така вона. Purple Wine. Ось така вона більш буде фіолетова. Ось видно квіточку. Біла петунія. Також серія триста шістдесят називається Success White. Біла петунія великоквіткова. Ось така з жовтенькою серединкою. Теж гарно вона зійшла. Теж буду її вже пересаджувати. Ось коло неї це вже петунія, яка сіялася п'ятого січня, вона менша, але вона ще й менша відстає у розвитку. Хоча земля однакова, все однаково Я сіяла, але вона також відстає у розвитку. Це серія Daddy, Daddy Red. Великоквіткова петунія. Вона м, така червона і серединка йде з такими прожилками. Дуже гарна квітка, але ось так вона відстає. Я їх уже всі підживлювала, але розвиваються всі по-різному. Ось тут у мене посаджені ампельні петунії по-різному. А це серії петуній. Серія петунії Гіконда. Синя з біленькою серединкою називається Saturn Blue. Поряд рожева така коралова Saturn Salmon. І така, як бордова, називається Violet, Гіконда Violet. А посерединки там зборна серія Мікс. Так, слідуюча петунія також серії Success триста шістдесят Red Star. Це зіркова серія петунії, ось така біла прожилка, червона петунійка такими. Це все кущова петунія. Також гарно розвивається, буду її пікірувати. Слідуюча петунія серії Лімбо. Чим вона характеризується? Низенькі дуже кущики, компактні. Якщо серія Success триста шістдесят, там великі кущі, вона гарно такими великими кущиками розростається, великі, то серія Лімбо менші кущики. Ось така з біленькою каймою йде. Вони бувають різні, ну я вибрала таку бордово-рожеву, бувають і сині, і червоні. Також гарно розвивається, також буду вже пікірувати. Слідуюча серія Success Link Pink називається. Це полум'яний ранок. Вона рожева, квітка велика, рожева із біленькою серединкою. Теж кущики невеликі, як серія Лімбо йдуть. Також гарно розвивається. Ось, як ви бачите, дружні сходи були. Буду теж її пересаджувати у більші по касетам двісті п'ятдесят. Це вам все покажу. А це хочу вам показати вже розпікіровані чорнобривчики тайшани, сорт тайшани, низькорослі, прямостоячі чорнобривчики. Я їх також е, сіяла у такі плошечки, а тепер вже розпікірувала по касетки. Вже є перші справжні листочки. Ось бачите, до речі, хочу сказати, схожість їхня сто один відсоток. Можна так сказати, п'ятдесят насінинок, а зійшло п'ятдесят один. І ось поряд ще одні чорнобривчики. Це серія Антігуа. Вони пізніше трошки я їх садила, і вони менші, ще тільки з'являються перші справжні листочки. Ось такі вони. Жовті, повні, набиті. Це великоквіткові йдуть чорнобривчики. Кущики компактні, невеликі, а квітка велика. Ось Антігуа, серія Антігуа. Тут схожість дев'яносто шість, дев'яносто чотири відсотки. Із ста насінин зійшло дев'яносто чотири. Ось такі. Сьогодні це в нас двадцяте січня. Ось так виглядають моя розсада. Дякую за перегляди. А це відео вам пропоную додивитися до кінця. Всім мирного неба і до нових зустрічей!
Якщо ви думаєте, що це кадри з минулого, то ні. Це січень дві тисячі двадцять четвертого року. І це справжній паротяг. Ось така у нас Укрзалізниця.
Або на.